У Тимирвей завжди ви знайде про китайські супердивні бренди. І сьогодні я познайомлю вас з Анта, відомимо китайським супердивним брендом, який розв'явся із сімейної майстерні. Коли йдеться про Анта, багато людей мавчі ніколи не чули про цю компанію. Але можливо ви чули про її бренди. Фела, яка зараз дуже популярна серед молоді та приобретбана Анта у 2013 році,

Завдяки вряд ливому приватному економічному середовищу у обличчя, високоякісні підприємства заходять до виходу на ринок капіталу, а також присталися можливості для активного розсилення на закону ринках. Завдяки своєму трилому стабильному управлінню брендами та глобальними операціями вона не лише успішно представила багато міжнародних брендів у Китаї, але й дозволила її свою унікальну бізнес-молоді поширити на сакутонні ринки та передоверитися на всесвітньо відомому комплексну хрубу з багатьма брендами спортивних товарів. Повіри Чінцян, де розшована компанія «Анта», коли був бідним слідсько-господарським повідомо, але зараз він став одним із найдинамічніших регіонів приватної економіки Китаю. Та й понад 90% відсотків підприємств є приватними. Сьогодні Цінчан лише розвиває сотні спеціальних франків, таких як Anta, x та 307 Big Reds, але і розвиває понад 320 тисяч ринку. А Обачте, взуття, які я ношу сьогодні, це від анта, а також можете примілити на себе такі високоякісні та нетрокі товари.